Червоні прапорці в лікуванні полікістозу яєчників. Народиш – пройде. Вагітність сама по собі не допоможе. Така порада тільки ігнорує комплексний підхід до лікування полікістозу. Лікування тільки гормональними препаратами. Гормональні препарати можуть відрегулювати менструальний цикл, але виключити причину полікістозу вони не можуть. Мультифолікулярні яєчники – це полікістоз. Але це не так, бо мультифолікулярна структура яєчників може бути варіантом норми. І коли гінеколог сплутав, то це може бути red flag. Можна їсти все, що завгодно. Якщо не контролювати вагу і інсулін, то лікування може бути неефективним. Відсутність індивідуального підходу. Лікування за схемами не факт, що допоможе саме вам. Дорогі дівчата, полікістоз – це не вирок, якщо починати його лікувати вчасно.